Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм.
Коля, братику, привіт! Ювілеї різні, але одна з найкращих дат, коли вітання шлють найрідніші, а тобі лише 50. Щиро вітаємо зі святом урочистим. Дякуємо Богу, що ти є на землі. Хай над тобою небо буде чисте, радісно на серці, повно на столі. Хай стелиться життя розмаєм і хилить щастя повен світ. Ми від душі тобі бажаємо здоров'я, міцного і многая літ. Миколка, ми тебе любимо, цілуємо і бажаємо тобі всього найкращого. Братику, дякуй Богу, що ти в нас є. Сонечко наше, скоріше приїжджай до нас в гості, повідавай своїх дівчат заміж, дождися внуків, многая і благая тобі, братику, літа.
Добрий день, Микола! Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я на довгі роки життя, щоб тебе на роботі поважали, щоб діти тебе уважали, щоб радісний настрій у серці не згас. Хай світле і гарне, що треба людині, нехай неодмінно приходить до тебе. Хай щастя приходить і ллється рікою, хай горе обходить тебе стороною. Хай доля дарує тобі довгі літа, а в серці завжди хай буде доброта.
Поздоровляю тебе з днем народження, щоб був дуже здоровий, щасливий. Споминаю, що так далеко, Боже, Боже, якби ся близько, да, як дід каже, щоб вдома, да за столом, да.
Да,
а так то таке насухо каже. Але дай Боже здоров'я тобі, щоб було все добре. 50 прожив, щоб ще 50 прожив.
50 ще, точно. Добрий вечір, Микола Федорович. Я тут сиджу у своїй хаті в рідній Україні і хочу тебе поздоровити з 50-річчям, якого ти прожив. Хочу тобі побажати Здоров'я в першу чергу. Тобі, твоїй сім'ї, щоб були всі дужі, здорові, щасливі. І мирного неба, якого нам зараз бракує, щоб у вас того не повторалось, то ми хочемо вам побажати над вашою головою. А що ще я хочу ще добавити? Не в такій ситуації. В ситуації можна було б більше сказати, якби ми сиділи за столом, мирним, прекрасним, насиченим їдою, багатим, вином, горілкою. Ну так, так і буде, до зустрічі. І щоб прожив ще 50 років.
Приїжджай.
Я так думаю, хай бажане да здійсниться. Від мене передай своєму тестю і тещі, щоб вони були дужими. Ну, вообще, що я можу сказати? Самі найлучші слова, які є в мене в голові, то не можна висказати так скоро. Щоб люди добрі, то хочу теж побажати здоров'я їм, щастя і розуму до сотні.
У цей святковий день для вас прийміть від нас гору пісень.
І побажань прийміть немало, щоб завжди ти жив вдало.
Щоб злочинців стало менше, щоб бандитів ловить стало легше.
Крадіжок в світі не стало, щоб жорстоких вбивств на світі було мало.
Любові, щастя тобі бажаєм.
Хай квітне в серці доброта та обминає вас журба.
Недавно задав в інтернеті пошук «Мамчур Микола Федорович». Багато фото, інформація про замміністра, твоя біографія, Коля. Дивлюсь, 23 грудня. Прикинув в умі, кинув на калькулятор 2015 мінус 1965, тоже вийшло 50. І подумав не про посаду, хоча ти дуже багато добився в житті, а про те, як ми з тобою спочатку грались, потім грали різні ігри, багато чого придумував ти сам. І де тільки не був, мені з тобою було завжди цікаво. Лижі, санки, футбол, хокей, оркестр у Бурея, шахмати в Стахового, в посадку по гриби, купання в ставку. Вчив мене малого, з ким дружить, а кого сторониться, і все по ділу.
Було в нас, правда, і кримінальне минуле. Пам'ятаєш грушки через хлів з хваткою? Ти був старший, то тобі дали б більше, але я не здав. Зараз по строку давності та справа вже закрита, та й свідка головного немає, грушу давно вже зрізали. Спогадів багато, і що саме головне, вони приємні. Мабуть, зараз є нагода подякувати тобі. Ти справжній брат і друг. І, мабуть, не тільки мені. Тож вітаю тебе з твоїм ювілеєм. Крок за кроком, рік за роком. 50 тобі вже років, наче вчора в Прислучі бігав босий по стерні, пас корів, ходив до школи, активістом був у школі. То щасливі були роки, без значних турбот, мороки, наче вчора все було, пролетіло, прогуло, рік за роком, крок за кроком, 50 тобі вже років. Тому в день щасливий всі ми бажаємо від душі, щоб здоровий був завжди, не знав горя і біди, добра тобі й радості доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.
Від усього серця бажаємо щастя, радості, добра, тепла, благополуччя та достатку, щоб справи всі були в порядку. Хай посміхається життя та буде краще майбуття. Всього найкращого, Микола, тобі, родині, дітям, жінці, всім, всім, всім.
Синок, поздоровляю з днем народження. Желаю щастя, здоров'я, всього надлучшого. Ще, синок, щоб дівчатка повиростали, замуж повиходили, тобі внучков народили. Ще, синок, спомени, як у школу ходив, як убирали за коня, що Ярополко казав: «Диктанта то ти не написав, а коня то ти придумав».